Мам, ти прости, що давно не писав. Тут вітер і холод на крилах упав. Я бачу сни, де сонце ще грає, де твій ніжний голос мене обіймає. Кожен день тут, мов крик і тривога, та серце тримає твою любов, як дорогу. Я йду далі, бо знаю, ти довго чекаєш. Знаю, що день у день із вікна виглядаєш. Я бачив втрати, біль і згорілі поля. Та пам'ятаю обличчя твоє і теплі слова. Ти мої крила, мій янгол земний. Повертайся живим, бо дім ще міцний. Я повернусь. Чекай, лише стихне війна. І знову розквітне для нас тепла весна. І стане спокійним нарешті мій сон, бо мама зігріє теплом своїм знов.